Добрий день всім добрим людям, а особливо глядачам каналу AVTOPRO. Я Сергій Філіппов, і надо мною висить крокодил Volkswagen Passat B1. Сьогодні я хочу замінити всю вихлопну систему. Замінити, бо вона вже капець яка дирява і взагалі не рідна. Пошукав я щось нове, де не шукав, везде каталоги тільки з 80-го року. Тобто навіть не знаю, як виглядає оригінальна вихлопна система. Давайте зараз подивимось, що ми маємо. От, маємо ми от таку балалайку. Тут вже все латано, перелатано. Дує там, де може і де не може. Що ще я не дуже... Воно все отак от брякає, коли їдеш. О, тут от теж так варили, варили, срали, мазали. От. Да, і хочу ще поставити резонатор, бо взагалі-то він тут повинен бути, але його нема. Така от це просто труба. Тут от теж так латали. А тут от теж дує. Тут теж дує на цьому з'єднанні. От. Оце все хочу зробити новим. Так, прикупив я от такі от деталюхи. Навіть не знаю від чого, але просто спитав щось більш-менш якісне, але саме недороге, від чогось таке універсальне. Все одно мені це переварювати. Тут маємо багато прямої труби, там ізгиб, сам резонатор. Ну, якось так. Глушник зняв. Трапляються ж дивовижні речі. Вони просто однакові. Просто однакові. Я так вважаю, що просто колись так же прийшли до крамниці глушників і кажуть, дайте нам щось таке саме-саме недорогесеньке. Ну, різниця є, оцей от польський Полмстроу. А це щось взагалі незрозуміло. Я навіть вирішив отут от взяти ваги І зважити, бо різниця офігенна. Так, маємо цей 4,8. 4,8. Це з додатковим ще гумкою. Так, і давайте зважимо цей. Па-пам. 5,3. Ви знаєте, дивно, ми щось так по руці, якби цей набагато важкий. Ну, але пів кіло металу десь на товщині. Зараз будемо приміряти. Поки там встановив так, як було, бо це ж одне і те ж, да? І дивіться, що я вирішив. Резонатор поставити не там, от, де планував, а чи тут вже таке рідне з'єднання, можна казати. То, в принципі, трохи доробити отут от кут ізгибу. А так, можна сказати, що він просто, ну, ідеально, не ідеально, але становиться якось так. І навіть тут та труба, тут просто треба буде прямісіньку таку. От туди зробити. І все буде добре. Тільки почав знімати, і там як відвалилося. Почекайте, я зараз. Добре, що не по голові. Примірочка номер 2. Зараз, зараз, зараз. Що можу сказати? Мені це нравиться. Бо я ще навіть сварочник не вмикав, не знаю, де він. Ну, знаю, але не все. А в мене вже, можна казати, і глушник, і згиб тут добрий, і резонатор стоїть як надо. А, важка, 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 важка. Дивіться, от тут от так от десь буде резонатор. От так от. І труба виходить напряму. І отак от і піде. Не знаю, може ще один резонатор поставити. Але щоб забагато, то не здраво. То не буду. А це будуть кріплення. В моєму запасниках ще від Volvo 960 залишилися такі от підвіси.
То роблю для них такі кріплення. Десь трошки загнеться. І будемо приварювати. Це з Volvo 95-го року. Ще попрацює. Трохи вже є що показати. Так, ну скажімо так, от ззаду буде отак от. Так, дофіга тут переробив. Убрав оці от, зараз, убрав оці от кріплення, що були, переробив на таку от скобу. Вот. Тут ще загну, обрізав. Дуже торчало, сторчало. Тут теж вирізав кусочок, зараз покажу. От що маємо після обрізання. Це на 10 см тут. То було б я такий самець. <laughs> І вирізав от сюди оце от 8 см. І зараз маємо отаку от конструкцію. Ніде нічого не касається, не гримить. Гарно де тримається. Тут теж такий держак. Стало, як можна казати, рідненьке. Так, і по кліренсу, як бачите, теж буде все добре. Так, а тут у нас отут воно лежить. Вже. Все гадав, що це може бути таким? Я так думаю, що це герметик для вихлопних систем. Вот, і із обрізочка того зробилася от така от красота. От сюди хочу зробити прокладку. В мене є от такий от спеціальний пароніт 2 мм. Внутрі така от фольга. Це графітовий такий от. Зараз хочу вирізати от сюди от прокладочку, щоб вона там може якось вижметься і не буде трубити дим оттуда. Спробую і розкажу. Я сподіваюся, що її вижме. Все ж таки 2 мм і щось буде добре. Прийшлося прориватися, бо не вистачало труби, то поїхав, купив 1 метр 45, іншої не було. Ну, але труба вихлопна Тернопіль. З назвою Тернопіль. І от зараз, ну так, це стоїть. Це вже стоїть. Це в мене залишився такий от з'єднувач. Тобто я його хочу залишити. О, тут в мене 43 і труба 45. Я от просто купив. Зараз приходжу, міряю тут. От туди. Так. І дивіться. От просто пі-бім. Навіть відрізати нічого не треба. І додати теж не треба. Ровно метр. Дивіться, навіть, ну, може там 1 міліметр зараз рухається. Дивовижно. Я так вважаю, що я завершив роботу з глушником. І зараз давайте подивимось, що ж там таке гарне вийшло. Так, по-перше, встановив оцю прокладку, що вирізав, і воно так дуже класно стало і закріпилося. Далі йде кусочок. Отут от почав варити, а воно прямо дирка, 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 ну, в общем, заварив. По-хорошому треба взагалі оцей от кусочок поміняти. Ну, а далі у нас от така от прямесенька труба йде. Навіть не випирає з дніща. Тут у нас теж отакий от подвіс-підвіс. Оцей гачок я залишив. Не знаю навіщо, але <laughs> хай буде. Відпілять його завжди зможу. Так, отак от у нас переход. Ну, десь отак от. Так, ну і зараз я дуже хочу завести моторчик, щоб почути, як же воно зараз стало. О, дуже незручно, бо не відпустив з підйомнику на повну. Ой, цей звук цієї помпи ненавиджу.
Зараз, зараз, може пару раз пшикнуть педалі газу. Запрацював. Ого ж. Прикольно. А це нейтралочка. О, треба регулювати зчеплення. Нажав на тормоз і тепер трохи-трохи питається щось покрутитися. То може то і добре, бо може автівочка стояла десь вже місяць. Може там десь трохи іржа така з'явилася і так трапилось, що колесо легенько, а вращалося. А зараз нажав на педаль тормоза і все. Більше не вертається колесо на нейтралі. Але все ж таки до наших баранів. Щось мені так здається, що десь тут все ж таки. Ай, вже горяче. Якби піддуває. А може і ні. Зараз газанем. Газанем. Трохи розібрав я, що хочу зараз зробити, і покажу вам. Купляв оцю помпу механічну. Відпрацювала вона десь кілометрів 200-300, я не знаю, скільки я проїхав, навіть не рахував. І вона на... Коротше, гаплик їй. От запам'ятайте оцю от штуку і не купуйте таке, бо це гидота.
Китайська якась. Вот. Дуже добре, що я просто їхав, був в дорозі. А оцю от електропомпу я залишив, вона була тут отак от, просто відключена. І в мене був шланг. От, шланг дуже товстий, бо я її отак от його так просто в дорозі закріпив. Зараз все це хочу переробити, щоб було як потрібно бути. А купив я помпу отаку от красуню. Італія. Справжня Італія. Дуже дивно, але ще можна знайти. Мені дуже радує, коли от такі от старенькі-старенькі вже пакувальні коробочці. В них вже відчувається такий вік, десь може там 20 років вона пролежала на полочках. І нарешті його, цю запчастину, хтось купив. По ціні я навіть не буду називати скільки, але дешевше, ніж оця от китайська. Ну, це просто така от вдача. І я теж хочу сказати, що це трапилось на AVTOPRO. Отак от. Дякую AVTOPRO, що іноді дає такі от класні речі знаходитись. От зараз все в зборі. Нова помпочка на місці. Стара помпа в режимі standby. Чи що трапиться, то виручить. І зараз хочу показати вам, що таке заводиться з полтика чи з півоберта. Ну, десь так. Тільки клацнув стартером і вже працює. Зараз трохи прогріється і не буде оце от калашматить його. Я дуже сподіваюся, вам подобаються мої відео. Тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі буде. До нових зустрічей!